Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебра одинадцятого класу та працюємо зараз по темі комплексні числа. Сьогодні наше триста двадцять третє заняття, тема якого розв'язування алгебраїчних рівнянь на множині комплексних чисел. Що таке комплексні числа, ми з вами вже обговорили на минулому занятті, як з ними працювати ми також поговорили. Вивчили елементарні е, алгебраїчні операції, як переводити комплексне число до тригонометричного виду і так далі. Сьогодні ж я вам розповім, як розв'язувати алгебраїчні рівняння на множині комплексних чисел. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ще краще поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, розв'язування алгебраїчних рівнянь на множині комплексних чисел. Ми сьогодні розглянемо саме квадратні рівняння. Давайте згадаємо, що таке квадратне рівняння. Рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю вважається квадратним, тому що тут є квадрат. У квадратному рівнянні є коефіцієнт А, коефіцієнт Б та коефіцієнт С. Елементарний приклад квадратного рівняння, скажімо, х квадрат плюс два х плюс чотири дорівнює нулю. Ось це наше квадратне рівняння. До речі, квадратні рівняння вивчалися у восьмому класі. Тому якщо ви забули цю тему, то попередньо подивіться її, згадайте. Що в нас тут? Коефіцієнт А – це одиниця, бо перед іксом у квадраті нічого не стоїть, тому це один. Коефіцієнт Б – це двійка, коефіцієнт С – це чотири. Після цього, коли ми визначилися з коефіцієнтами, наша задача знайти дискримінант. І згадуємо, знову ж таки, з курсу восьмого класу. Якщо в нас дискримінант є більшим за нуль, то в нас є два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то в нас один корінь. І якщо дискримінант менший за нуль, то в нас нуль коренів. Тобто коренів немає. І ми зупинялися, коли вивчали восьмий клас, ми зупинялися на цьому розв'язку, ми писали, що квадратне рівняння коренів немає, і все. Але ж, коли ми вивчили множину комплексних чисел і зрозуміли, що це таке, тобто згадаємо, да, комплексні числа – це уявні числа, тобто це ті числа, яких не існує, але ми їх уявляємо. То ми можемо, відповідно, після цього і робити розв'язки. Тобто, якщо наш дискримінант менший за нуль, припустимо, мінус чотири. А чому нема розв'язків, коли дискримінант менше нуля? Бо нам далі необхідно використовувати формулу для знаходження ікс один та ікс два. А ця формула виглядає як мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту. А на множині дійсних чисел корінь з мінус чотирьох ми винести не можемо. А якщо ми не можемо винести корінь з мінус чотирьох, то відповідно коренів немає. Але на множині комплексних чисел він є. І зараз я вам покажу приклади подібних рівнянь. Отже, маємо рівняння z квадрат плюс вісім зет плюс двадцять п'ять дорівнює нулю. Це рівняння є квадратним. Отже, квадратне рівняння. Що нам необхідно, по-перше, зробити? Знайдемо дискримінант.
Але попередньо визначимо коефіцієнти. Коефіцієнт А дорівнює одиниці, коефіцієнт Б дорівнює восьми, коефіцієнт С дорівнює двадцяти п'яти. Тепер, після цього, знаходимо за формулою b квадрат мінус чотири а це. B в нас це вісім, вісім у квадраті це шістдесят чотири, мінус чотири помножити на один і помножити на двадцять п'ять. Що в нас це виходить? шістдесят чотири мінус сто. Скільки це буде? Це буде мінус тридцять шість. Отже, в нас виходить дискримінант дорівнює кореню з мінус тридцяти шести. Корінь з мінус тридцяти шести на множині дійсних чисел ми вивести не можемо. І переходимо до множини комплексних чисел. І відповідно, чому дорівнюватиме корінь з мінус тридцяти шести? Так як дійсних розв'язків цей вираз немає, тому ми переходимо до множини комплексних чисел. І на множині комплексних чисел ми знайдемо корінь з мінус тридцяти шести. Корінь з мінус тридцяти шести на множині комплексних чисел дорівнюватиме шість і. Чому шість і? Ну, корінь з тридцяти шести це ясно, да? Що це м- буде шість, корінь з тридцяти шести. А чому і? Я вам на попередніх заняттях казав, що і квадрат дорівнює мінус одному. Це як визначення комплексного числа. Якщо ви не дивилися попереднє відео і зараз вам це не зрозуміло, то поверніться та подивіться. От дивіться, шість і. Якщо ми помножимо на шість і, то ми отримаємо тридцять шість і квадрат. Якраз те, що й було. А і квадрат – це мінус один. Отже, тридцять шість помножити на мінус один буде мінус тридцять шість. Відповідно, ми довели, що корінь з мінус тридцяти шести – це шість і. Тепер, так як ми визначили, чому дорівнює корінь з мінус тридцяти шести, це буде шість і, запишемо, то знаходимо ікс один та ікс два. ікс один формула мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а. Мінус b, тобто мінус вісім. Корінь з дискримінанту – це шість і. І ділене на два а. Тобто на два, тому що в нас а одиниця, на одиницю множити сенсу нема, просто на два. Дорівнює мінус вісім плюс шість і. Мінус вісім ділити на два мінус чотири. шість на два буде три. Мінус чотири плюс три. Тепер знаходимо ікс два. ікс два, якщо ви пам'ятаєте квадратне рівняння, то основна відмінність ікс один від ікс два – це у знаку перед дискримінантом. Тут був плюс, відповідно у ікс два буде мінус, тобто мінус чотири, мінус три. Таким чином ми розв'язали квадратне рівняння на множині комплексних чисел. Сподіваюся, вам це було зрозуміло. Аби закріпити це, давайте розв'яжемо ще одне рівняння. Тепер маємо ще одне рівняння. Z квадрат мінус три мінус два і помножити на z плюс десять дорівнює нулю. Як нам його розв'язати? Що ми робимо? Спочатку ми також визначаємо коефіцієнти. Дорівнювати коефіцієнт А, чому дорівнюватиме коефіцієнт Б та коефіцієнт С. Пишемо коефіцієнт А – це одиниця. Коефіцієнт Б – це три мінус два і. І коефіцієнт С – це десять.
Тепер за цими коефіцієнтами знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат три мінус два і у квадраті мінус чотири помножити на а на один та на c десять. Розкриємо дужки. три квадрат – це дев'ять, мінус два а б, тобто два на три – шість, шість на два – дванадцять, мінус дванадцять і, та плюс чотири і квадрат. Тут мінус сорок. Після цього що ми робимо? дев'ять мінус сорок – це мінус тридцять один. І чотири і квадрат, чотири і квадрат ми можемо представити і квадрат як мінус один. чотири помножити на мінус один буде мінус чотири. І ще в нас тут виходить мінус дванадцять і. І того, якщо ми порахуємо, буде мінус тридцять п'ять, мінус дванадцять і. Тепер, що ми маємо зробити? Ми маємо знайти корінь з цього числа, бо нам необхідно саме корінь. Тобто в нас виходить корінь мінус тридцять п'ять мінус дванадцять і. І чому це може дорівнювати? Згадуємо, що ми працюємо з комплексними числами, відповідно, це дорівнюватиме певному комплексному числу х плюс y. І що ми робимо після цього? Ми зведемо до квадрата обидві частини нашого рівняння. Що ми отримаємо? Тут ми отримаємо просто мінус тридцять п'ять мінус дванадцять і. Тут же в нас виходить х квадрат плюс два ікс ігрек і і плюс y квадрат і квадрат. Тепер порахуємо. Х квадрат та два ікс ігрек і ми залишимо як є, бо з ним нічого не можемо зробити. А ось y квадрат і y квадрат. Якщо ми y квадрат представимо за формулою як мінус один, то в нас буде перед y просто мінус y квадрат. Тобто записуємо мінус тридцять п'ять мінус дванадцять і дорівнює х квадрат мінус y квадрат плюс два ікс ігрек і. Це наша кінцева відповідь з приводу того, як ми розкрили дужки. Працюємо далі. Тепер нам необхідно розв'язати цей вид рівняння. Записуємо х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус тридцять п'ять, а мінус дванадцять і дорівнює два ікс ігрек і. І виходить деяка система рівнянь. Давайте ми це витримо, бо це вже нам не потрібно. І зараз перейдемо до розв'язку нашої системи. До розв'язку нашої системи. Дивіться, ми можемо розпочати розв'язок з другої системи. По-перше, ми можемо скоротити тут і, і тут і. І мінус дванадцять і два ікс ігрек ми мінус дванадцять і два також скоротимо. У нас виходить мінус шість дорівнює ікс ігрек. Цю систему переписуємо. Х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус тридцять п'ять. Далі, що ми робимо? Дивіться.
Ми виразимо або x, або y з першої системи. Ну, давайте виразимо, скажімо, x. X дорівнює мінус шість поділити на y. Підставимо наш x до другого рівняння та знайдемо y. Отже, що в нас виходить? Мінус шість ділений на y квадрат, мінус y квадрат дорівнює мінус тридцять п'ять. Після цього, після цього ми шукаємо шість квадрат – це тридцять шість, y квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус тридцять п'ять. Тепер необхідно усе домножити на y квадрат, аби позбутися знаменника. Отже, в нас виходить тридцять шість мінус y у четвертому степені дорівнює мінус тридцять п'ять y квадрат. Перенесемо усе в один бік і будемо розв'язувати як біквадратне рівняння. Y у четвертому степені мінус y у четвертому степені плюс тридцять п'ять y квадрат плюс тридцять шість дорівнює нулю. Отак. В нас вийшло. Тепер помножимо усе на мінус один. І отримуємо y у четвертому степені мінус тридцять п'ять y квадрат мінус тридцять шість дорівнює нулю. Розв'язуємо. Робимо заміну. Y квадрат дорівнює t. І в нас виходить наступне рівняння. Це біквадратні рівняння. Хто не знає, як вони розв'язуються, це також восьмий клас. Подивіться попередньо. Виходить t квадрат мінус тридцять п'ять t мінус тридцять шість дорівнює нулю. Робимо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює тридцять п'ять квадрат мінус чотири помножити на мінус тридцять шість. Скільки це буде? Виходить тисяча триста шістдесят дев'ять. І знаходимо корінь з тисячі триста шістдесят дев'ять. Це в нас тридцять сім. Тобто, якщо вийшов дискримінант, то, скоріш за все, ми розв'язуємо з вами це вірно. Тепер, давайте ми це також з вами витримо. Розв'язки дискримінанту, вони нам вже не потрібні, бо місця мало. Також витримо це, тобто ми залишимо собі лише те, чому дорівнює наш корінь з дискримінанту. І розпочнемо розв'язувати наше рівняння. Отже, отже, пишемо. Виходить те один дорівнює мінус b, тобто тридцять п'ять, плюс тридцять сім, так як дискримінант був тридцять сім, ділений на два. Що це виходить? Тут два на, ну, сім, сім, сімдесят два виходить. Ділене на два це буде тридцять шість. те два дорівнює тридцять п'ять мінус тридцять сім, ділене на два буде мінус один. Отже, те один та те два ми знайшли. Підставимо у заміну. Ми робили заміну. У нас було У рівнянні ми писали, що наше е, y у четвертому степені, точніше y у квадраті, дорівнює t. Тому ми підставляємо до заміну y квадрат дорівнює тридцять шість, відповідно y дорівнює плюс-мінус шість. Та ми писали, що y квадрат дорівнює знову ж таки t, тобто мінус одиниці. Тому що перше t в нас тридцять шість, ми його підставили, друге t мінус один. Відповідно, y дорівнює немає розв'язків. Бо ми зараз розв'язуємо рівняння на множині дійсних, а не комплексних чисел, і мінус один не може бути у квадраті. Тому наш розв'язок плюс-мінус шість. Ми знайшли дискримінант. І тепер йдемо далі. Тепер, коли ми з вами вже знайшли y один та y два, ось це наше значення, y один та y два, це плюс-мінус шість, ми можемо знайти відповідно x. Там, де ми його виражали. Ось ми виразили x дорівнює мінус шість ділений на y, то відповідно знаходимо ікс один. Це якщо, наприклад, наш y дорівнює шість плюс шість, це виходить мінус шість ділене на шість буде мінус один. І якщо наш y дорівнює мінус шість, то це відповідно буде просто один. Таким чином ми з вами знайшли розв'язки. Отже, тепер ми можемо з вами скласти дискримінант, чому дорівнюватиме цього рівняння, коли ми вже виконали такі розрахунки. І ще раз запишемо, якщо ікс один дорівнює одному мінус одному, то y один дорівнює шість. Якщо ікс два дорівнює одному, то y два дорівнює мінус шість. І тепер це теж витримо. Тепер складемо е, рівняння для дискримінанта, для дискримінанта цього рівняння, бо воно у нас спершу не вийшло, бо в нас вийшло комплексне число. Як ми пам'ятаємо, що будь-яке комплексне число складається як x плюс плюс y і, то відповідно ми складемо рівняння для дискримінанту, їх буде декілька. Дивіться, мінус один плюс y шість і і зет два дорівнює, відповідно, е, один мінус шість. Тільки це не зет один та зет два, це у нас виходить наше d, дискримінант. Так, і після цього що ми зробимо? Ми підставляємо до рівняння. Ми шукаємо зет один та зет два. От дивіться, формулу згадуємо мінус b, b в нас це ось. Тобто ми пишемо з іншим знаком. три мінус два і. Після цього плюс корінь з дискримінанту. Якщо у нас дискримінант дорівнює ось цим значенням, спочатку розглянемо один та два. Плюс корінь з дискримінанту мінус один, пишемо мінус, мінус один плюс шість. І ділене відповідно на два а. Тобто просто на два, да? Бо а в нас одиниця. Рахуємо. три мінус один це два, мінус два і плюс шість це чотири і. Ділене на два. І скільки це буде? один плюс два і. Це ми порахували для значення, коли перед дискримінантом плюс. Рахуємо зет два, коли перед дискримінантом мінус. Записуємо три мінус два і, і тут же знаки будуть інші, бо ми ставимо мінус перед ним. Тобто буде плюс один мінус шість і, ділене на два.
Мінус два і мінус шість і це мінус вісім і. три плюс один це чотири. Ділене на два. Мінус вісім і ділене на два це мінус чотири і. Та е, чотири ділене на два буде плюс два. Так, ми знайшли з вами два корені для цього дискримінанта. Для цього. Коли в нас значення мінус один плюс шість і. Тепер знайдемо корені зет три та зет чотири для оцього дискримінанту. Давайте будемо шукати десь тут. Витираємо ці значення. Треба вмістити. Це ми знайшли вже. Тепер знаходимо оце значення. Дивіться. Пишемо зет три дорівнює b три мінус два і. Далі плюс один мінус шість і ділене на два. Дорівнює три плюс один – чотири, мінус два і мінус шість і мінус вісім і. Ділене на два. Це дорівнює два мінус чотири і. І осталося знайти зет чотири. Будемо шукати тут. зет чотири. зет чотири, коли перед дискримінантом цим стоїть знак мінус. три мінус два і мінус один плюс шість і ділене на два. Це дорівнює три мінус один – це два, мінус два і плюс шість і це буде плюс чотири і. Ділене на два, або ж один плюс два і. Тепер визначаємося з коренями. Зверніть увагу, у нас ікс два та ікс три вони однакові. Лише тут місцями змінено все. Тому ми з вами можемо зробити так. Ми з вами можемо один з цих коренів прибрати, бо вони однакові. Тобто зет два ми беремо тільки до уваги, ось його значення. зет один та зет чотири вони також однакові, тобто ми його також викреслюємо. Ми беремо тільки це значення. Тобто розв'язки нашого цього квадратного рівняння на множині комплексних чисел оці два числа. Так, ми розібрали з вами два приклади. Другий приклад, звісно, був набагато важчий, ніж перший, але якщо ви будете послідовно усе в ряд записувати за мною, ось так я пишу, так і ви в ряд. Бо просто на дошці все не вмістиш, і ви не бачите усього рівняння одночасно. А якщо ви це будете записувати до зошита, ви будете бачити усе рівняння, вам буде набагато простіше це зрозуміти. Передивіться це ще раз, якщо не зрозуміли, це не важко, дійсно не важко. І тоді, сподіваюся, ви зрозумієте. Вам дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео своїм друзям. Чекаю усіх на наступному уроці. Ну і якщо щось непонятно, пишіть в коментарях. Спробую всім відповісти. До зустрічі на наступному занятті.